За минулу добу до Центру термічних уражень та пластичної хірургії було госпіталізовано четверо хворих, двоє працівників нафтобази нафтосховища і двоє працівників співробітників МНС. Співробітники нафтобази – це хворий, який отримав 50% опіків, і другий співробітник нафтобази – це хворий, який отримав до 8% опіків. 50% опіків хворих, да, знаходиться в відділенні шокової реанімації.
8.
Ми його провели йому противошокову терапію і провели перше оперативне втручання, некротомію зробили. Будемо готувати його на подальше оперативне втручання. Стан його хворий вкрай тяжкий, але стабільний. Другий хворий був переведений до загального відділення. Після проведення противошокової терапії стан його середньої ступені тяжкості. Продовжується консервативне лікування. Що касається співробітників МНС. У одного співробітника 8% опіків, у другого 5% опіків. 5% поверхневих опіків заживе без якихось зауважень, слідів ніяких не буде. Тим паче він вже другий раз у нас лікується. Він вже в прошлому году теж у нас лікувався.
Теж від опіків.
Да, це вже професіонально у нього. А другий хлопчик, який має 8%, має нехороші опіки на кісті. Завтра
На кістці.
ми розкриємо ці кісті. Якщо щось поміняється в лучшу сторону, то будемо лікуватися консервативно. Якщо нічого не поміняється в нашій житті, в його, то будемо проводити оперативне лікування.
Угу.
Завтра все показує і аналізи, і стан опіків на кістях.
Чи що, власне, стало причиною? Тобто
За слів тих співробітників НПЗ, вони бачили тільки ззаді огонь. А причини...
вони встигли побачити вогонь і одразу втікати.
Вони побачили огонь, да, і почали двигатися, да. А що було причиною?
Хто їх привіз сюди вже, оцих чотирьох?
Скоро карета, скоро помощь.
Тобто швидкі вже. Це київські чи київської?
Да, швидкі, да. Не можу сказати, це я вам покажу.
Тим не менше, пожежа не вщухає. Чи є у вас тут можливість прийняти ще скількох
Да, у нас є можливість прийняти ще, ми можемо розгорнути 30 ліжок, ми можемо прийняти ще, конечно, ми можемо прийняти в будь-який час постраждалих.
додатково зараз?
Мы сотрудники офиса компании «БРСМ-Нафта». Мы здесь для того, чтобы оказать в первую очередь моральную поддержку пострадавшим. Сейчас везутся медикаменты и, то есть там еда, какие-то фрукты. Сейчас, насколько нам сообщили, те, кто в Василькове пострадавшие, их перевозят сюда, в ожоговый центр. Мы для того, чтобы здесь еще едут наши сотрудники центрального офиса. Вот.
Угу.
Будем делать все возможное для того, чтобы помочь.
Стараемся по максимуму помочь, если где нужна помощь пострадавшим или родственникам пострадавшим, которые находятся в этой больнице, мы стараемся помочь, чем можем.
А ви знаєте, скільки постраждало працівників загалом?
Точного нет. Мы, к сожалению, такой информации у нас нету.
Угу.
Точное число не названо.
А щодо цих двох можете сказати, хто вони, ким працювали на...
Но это наши сотрудники. Насколько мы знаем, что да, пострадавший, который получил 50% ожога, он сейчас лежит. Вот, мы оказали такую моральную поддержку его маме, мы передали ему медикаменты, его матери, передали продукты. Сейчас еще в дороге, опять же, медикаменты и продукты. То есть пытаемся сделать, что мы можем, что в наших силах.
Ага. Пані Києва.